Моє вітання, друзі, колеги. Настав час нашої сівалочки кінзе. Е, так, що ми їй хочемо <laughs> зробити? Отже, в нас проблема є в паралелограмах. Ну, не така вона вже критична, ця проблема, але, але вже трошки зазор, е, зазор є, люфт є. Отож, зараз ми демонтували висівні ящики, електропривода і зараз знімаємо секції. Знімаємо секції.
Треба гріти, бо не тріскає.
Так, ось так виглядає секція після демонтажу паралелограма. Прикатка. Ми думали, що ось ці ексцентрики, ось це не ексцентрики, ось ці ексцентрики вибиті, але вони у нас ще в хорошому порядному стані. А цей люфт, прикатка нам гуляла за рахунок вибитого паралелограма. Ну нічого, дамо раду. Так, отже, дивимось далі. Дальше, дальше. Що в нас? Висівні апарати. Стоять тут зараз щіткові висівні апарати, які ми будемо демонтовувати і ставити пальчикові висівні. Пізніше буде калібровка. Це, напевно, я вже в наступному відео зніму, як ми налаштовуємо висівні апарати під соняшник і під кукурудзу. Там в мене минулого року було відео по цьому станку нашому, який ми зробили. Ну, але цього року буде нове, бо я думаю, що там ще будуть теж доопрацювання. Е, ну, подивимось. Отже, ми працюємо, ви дивитесь. Так, реставрація паралелограма. Як ми можемо бачити, отаке ми маємо таке яєчко замість круглого отвору на старому ричагу. Ну як, на ричагу тому самому, але оцей вже після реставрації. Ось у нас виходить ось такі отвори. Ось таким чином зараз вам покажу, як ми розточуємо, розточуємо ті отвори. За допомогою такої нехитрої приспособи до токарного станка. Закріплюємо, виставляємо планку і в результаті получаємо ідеально круглий отвір.
Стосовно втулок, які в нас є, ну, заводські вже, звісно, хоча вони не вироблені абсолютно нічого, але їх вже треба буде замінювати, так як у нас вже розмір не двадцять два і п'ять, а двадцять чотири. І ми будемо робити нові втулки. Але стоїть питання, з чого зробити ці втулки? От заводські стальні, а планка м'яка. І вибиває планку. То краще нехай вибиває втулку, нам здається. Ми взяли от бронзу, отакі прутки. І попробуємо зробити ці втулки з бронзи. Нехай краще втулка виробляється, а не, а не ричаг. До речі, народ, що, як ви думаєте, буде ходити бронзова втулка тут чи не буде? Отож, пишемо в коментарях. Так, ось такі ми зробили втулочки. Фокусуйся. Нагадую, що це матеріал бронза. Хочемо поставити бронзові втулки замість стальних, щоб вироблялися втулки, а не ричаги, щоб полегшити потім реставрацію паралелограма цієї сівалки. Зараз зробили тільки на одну секцію. Ми їх змонтуємо, подивимось, чи не буде давати ця втулка посадки при стисканні, при зажиманні її болтами. Зараз ми змонтуємо і я все вам покажу. Сьогодні маємо дванадцяте лютого, прекрасний весняний, а не зимовий день. В кількох словах розкажу, чим займаємося. Е, зараз робимо яму, приямок під норію. Ну там воно дуже гучно. То це во, то не будемо туди йти. Але хочу вам ще показати. Сьогодні приїхала жатка соняшникова Капелло. Так, в кількох словах хотів би показати вам, а ще більше хотів зворотню інформацію почути. Можливо, хто е, вже працював з такою жаткою. Може, хто що скаже, на що звернути увагу. Ну і взагалі, як вона себе, е, себе показує. Ну, ніби тут нічого надзвичайного такого немає в тій жатці. Але тут вже є змінна висота мотовила.
по висоті, тобто стоїть гідравлічний циліндр. Можемо піднімати вище, нижче. Стоїть гідравлічний привід мотовила, що дозволяє змінювати оберти в залежності від швидкості нашої руху. В класі, до речі, є опція така, що ставиться коефіцієнт, ну то ви всі в курсі. І чим швидше їдете, тим воно автоматично збільшує оберти, оберти мотовила. І я думаю, що це, ну, удар по, ша- по шапці теж впливає, щоб вона не обсипалась. Ну, не знаю, ось така жатка, сім і п'ять метра. Е, ніби така ще якась жива. А так, подивимось, що в нас тут є. шістнадцятий рік. Ну, ну не знаю. Отже, друзі, кому, кого є досвід, я би дуже був вдячний, якби ви поділилися інформацією. Ось так вона виглядає. Ну, ключа не маю, не відкрию вам щитки, але відкривав там ніби все, все в порядку, все окей. І, як ви можете бачити, ось такого плану мотовило. І завод-виробник каже, що регулювання висоти по процесі роботи — це важлива, важлива опція. Ну, побачимо, подивимось. Так, що ще вам покажу? Покажу вам ще сівалку нашу кінзе, яку ми вже одну секцію поставили. Та то не наш трактор, щоб будемо його знімати. Е, так, е, покажу вам зараз сівалку ту кінзу. Ми чому, чому е, нововведення оцієї нашого ремонту, тобто ми замінили заводські стальні втулки на бронзові втулки. Надіємося тим, що вони будуть е, довше ходити за рахунок самої властивості матеріалу і будуть зношуватися інтенсивніше втулки, аніж рычаги. Так, пробний варіант ми вже поставили. Одну ЦВО, з люфта взагалі ніякого. Зробили допуску п'ять соток, ходить, але, е, але при монтажі трошки важко. Якщо закусує, напевне, будемо, а може і так і залишимо, бо воно все ходить, піднімається, опускається, але зато нічого не люфтить. Ну, секція важка, сам не підніму.
Одним словом, пробували. А так виглядає воно загальна картина ось такого типу. Все розкручено. Зняли ми е, варіатор, привід на ерочці, привід вентилятора. Ось тут він от такий стоїть, полетів підшипник. Ну і зробимо зразу профілактику вже втулочкам, пильнички поміняємо. Ось такого типу. Отже, друзі, е, коментуємо, ділимось інформацією, ставимо лайка і підписуємося, звісно. І працюємо. Бо легко не буде, просто не буде. Але ніхто за вас не зробить те, що ви маєте зробити сьогодні. Отже, слава Україні, слава нашим героям! І будьмо здоровенькі!